Перевіряли централізовану бухгалтерію Галицького районного відділу освіти за проханням мера Львова та правоохоронців. Ревізія тривала два місяці та охоплювала звітний грудень дві тисячі дванадцятого року. Моніторили виплату коштів у восьми дитсадках міста, одній школі, а також витрати на апарат райвідділу освіти та його господарку.
Опитано більше тисячі осіб, це теперішні, колишні працівники закладів, дошкільних закладів, закладів освіти, які обслуговуються цією централізованою бухгалтерією. Було проведена низка інших ревізійних дій, наслідком яких стало виявлення порядка трьох мільйонів гривень привласнених коштів.
Майже усі ці кошти, а це два мільйони вісімсот тисяч гривень, нечисті на руку бухгалтери привласнили з зарплати освітян. Недоплачені гроші накопичували на своїх банківських зарплатних картках. Понад те, наживалися хапуги і на самих дітях.
Працівники Галицького райво придбали продукти харчування на суму, що перевищила відповідні бюджетні призначення на двісті п'ять тисяч гривень. Виявлено випадки, коли для закупівлі продуктів харчування у дошкільних закладах використовувалися бюджетні кошти замість отриманої плати батьків за перебування дітей. Таким чином, відділ освіти зайво отримав з бюджету понад двісті тридцять дев'ять тисяч гривень.
Відновити по крупицях, що звідки вкрадено, допомогли правоохоронці. Міліція натиснула на три комерційні банки, через які Галицький райвідділ освіти проводив грошові операції. І вони надали дані про перекази та платіжки. Також ревізорам вдалося відновити частину зарплатних відомостей у самому райво, більшість з яких опальні бухгалтери знищили. За результатами перевірки на шістьох посадовців Галицького райвідділу освіти складено протоколи про притягнення їх до відповідальності. Тим часом, за інформацією з компетентних джерел, нам вдалося з'ясувати, що підозрювані в оборудках бухгалтери далі працюють на займаних посадах, і нікого з них міліція ще не затримала.